Привіт всім, дорогі підписники! Я хотіла з вами сьогодні поділитись таким експериментом і показати його вам. Ось стакан брудної води. Навіщо це все? Я хотіла показати вам, що буде відбуватися із ним, якщо вливати чисту воду в нього. Ми можемо разом подивитися, як швидко, як якісно ця вода стане чистою. Навіщо це все? Я вам показую. Я хотіла з вами поділитися, що коли я прийшла в церкву, я була як цей брудний, як ця брудна вода, стакан цієї брудної води. Саме в церкві я навчилася любити, прощати. І саме Слово Боже мене звільнило від хвороб, проклять, від нещасть, від злоби, від непрощення, від гріхів. Ось так Слово Боже нас може змінити, коли ми щодня в ньому перебуваємо і коли ми щодня сповнюємося Словом Божим, проповідями, читаємо Біблію, коли ми молимося, коли ми належимо до живої церкви, ми можемо стати чистими, ми можемо звільнитися від того всього гріховного, страшного і чорного. Амінь. І всім, кому цікаво, Слово Боже, всі, хто хоче належати до живої церкви і звільнитися від гріхів, запрошую, напишіть мені. Помолимось разом, поговоримо. Амінь.